Привіт усім! Ви слухаєте проєкт MemoryCraft від ГО «Валентність переосмислення». Слухайте історії і створюйте складанки на згадку. День Соборності, двадцять друге січня. Чи розумієте ви значення слова «соборність»? Які переваги дає об'єднаність? В яких випадках це життєво важливо? Чи знаєте ви об'єднані чи розділені країни? Що таке соборність? Соборність – складне поняття, яке має декілька різних значень. Уперше його використала церква в період раннього християнства, тобто в часи існування Римської імперії. Для церкви соборність – це єдність, однакові правила у проведенні релігійних ритуалів, щоб кожен священник із різних куточків імперії проповідував однаково. У наш час соборність має також і інший зміст. Вона означає єдність різних регіонів України, наявність спільних ідей і бачення майбутнього. Українські землі сотні років були розділені між різними державами, які намагалися знищити українську ідентичність. Наша інтелігенція мріяла та докладала усіх зусиль, щоб настав день об'єднання всіх українців під одним дахом із єдиним баченням минулого, теперішнього та майбутнього. І головне, соборність потрібно не тільки здобути, а ще й постійно підтримувати цю рівновагу. Проте єдність не означає однаковість. Можна залишатися різними, але об'єднатися заради спільної мети чи задля спільної справи. Так, наприклад, гасло Євросоюзу звучить «In variety concordia», що латиною означає єдність у різноманітті. Як ви відчуваєте, українці зараз більше об'єднані чи роз'єднані? Що на це впливає? Від чого це залежить? Коли виникла ідея соборності? В епоху середніх віків на теренах нинішньої України була держава Русь із центром у Києві. Нею управляли відомі нам князі Ігор, Святослав, Володимир і багато інших. Після смерті Ярослава Мудрого єдина держава розкололася на кілька частин князівств. Ними керували сини покійного князя. Перші роки вони зберігали єдність між собою, намагались домовлятися. Та з кожним роком розбрат між братами посилювався, і в нашій державі спалахували криваві громадянські війни, міжусобиці. Внуки та правнуки Ярослава Мудрого змагалися за Київ, найбагатше місто, та поряд із ним розвинулися потужні регіональні центри – Чернігів, Переяслав, Володимир, Галич. Навколо них виникли князівства із власними законами й устроєм. Після цього єдність була остаточно втрачена. Подібні процеси відбувались не тільки в Україні, вони є характерними для всіх європейських країн, проте ми заплатили високу ціну за втрату єдності.
У середині тринадцятого століття до східних кордонів Русі наблизились монгольські війська. Їх очолював хан Батий. Проте князі знехтували загрозою і не об'єднали власні сили в боротьбі проти грізного ворога. Як наслідок, монголи захопили та зруйнували Київ, Чернігів, Переяслав, Галич і Володимир. Жодне велике місто не встояло перед Ордою. Землі Русі та люди потрапили у васальну залежність від монголів, сплачували данину і мали воювати на їхньому боці. З усіх князівств із попелу відродилося тільки Галицько-Волинське. Його очолював король Данило. Усіма своїми силами він намагався протистояти Батию. Проте сили були нерівні. Після коронації Данило навіть просив папу Римського зорганізувати хрестовий похід проти монголів, але марно. Тож його держава також потрапила в залежність від монголів. Загалом Галицько-Волинська держава проіснувала сотню років. Вона охоплювала землі нинішньої Галичини, Волині, Поділля, а також частину території нинішньої Польщі, Молдови і Білорусі. Із її розпадом українські землі відійшли до складу Польщі, Литви і Угорщини. Відновлення української держави. У п'ятнадцятому столітті в Україні виник новий соціальний стан – козацтво. Він був сформований із селян, міщан, шляхти та навіть колишніх князів. Козаки були не тільки воїнами, а й господарниками, які створили власну систему господарювання, засновану на приватній власності. Вони прагнули самостійно господарювати, розводити худобу, обробляти землю, ловити рибу, чумакувати. Через це мали постійно конфлікти із шляхтою, яка намагалася ними керувати. Спочатку вони організували власну республіку по низі Дніпра із центром на Січі. А вже в середині сімнадцятого століття внаслідок Української національної революції козацтво створило потужну державу – Гетьманщину. Її лідером був Богдан Хмельницький. двадцять сьомого грудня тисяча шістсот сорок восьмого року він тріумфально в'їхав до Києва, а на Софійській площі його проголосили пресвітлим володарем та князем Руси. До відродженої держави відійшли Київщина, Чернігівщина, Поділля. Після смерті Богдана Хмельницького єдність було втрачено і наступив період громадянських воєн, руїна. У нас навіть є приказка про це: де два українці, там три гетьмани. Україну розривала боротьба різних гетьманів за владу. Всі вони мали власне бачення майбутнього. І це заважало подолати розкол. Як наслідок виникла правобережна та лівобережна Гетьманщина. Одна з них була у складі Речі Посполитої, а інша відійшла до Московії. Незалежна держава перетворилась на автономію.
Іван Мазепа, Пилип Орлик, Кость Гордієнко та інші намагалися розв'язати Гордіїв вузол і повернути втрачену єдність, проте несподівані рішення закінчувалися поразками. Водночас поруч зміцнювалась Московія, яка поступово перетворилася на Російську імперію. Звісно, ця імперія зовсім не була зацікавлена у збереженні української козацької автономії. Кожна імперія прагне уніфікації, одноманітності, тож із певністю можна сказати, що Росія знищила українську державність, Гетьманщину, Запорізьку Січ, а разом із тим знищувала й українську культуру та мову. Під владою імперій. У дев'ятнадцятому столітті всі українські землі перебували у складі двох імперій. Австрійська монархія володіла Галичиною, Буковиною та Закарпаттям. Решта території нинішньої України були під владою Російської імперії. У жодній із цих імперій українці не мали автономії чи політичних свобод. Проте більше прав і можливостей все ж таки збереглось в українців, які жили в Австро-Угорській імперії. У цій імперії не забороняли українську мову та культуру, діяла власна церква та навіть просвіта, яка була центром національного життя. У Львові відбувалися дискусії щодо українського університету. Натомість у Російській імперії українська мова та культура перебували під постійним тиском. Комуністична влада організовувала масові репресії та політичні розправи над українською інтелігенцією. Навіть були видані закони про повну заборону української мови. Ідея єдності. Про необхідність створення української держави говорили письменники, поети і активні діячі. Одним із перших був Тарас Шевченко, який у своїх віршах неодноразово наголошував на необхідності створення власної держави. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. І оживе добра слава, слава України. У тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році політик і громадянський діяч Юліан Бачинський видав книжку «Україна Ірредента», у якій обґрунтував ідею створення незалежної України. Він писав: «Україна для себе – от і її клич. Вільна, велика, незалежна, політично самостійна Україна, одна нероздільна від Сяну по Кавказ. От її стяг». А п'ять років по тому, у тисяча дев'ятисотому, Микола Міхновський видав політичну брошуру «Самостійна Україна». У ній він також сформував головні принципи єдиної держави. Наріжною ідеєю є одна, єдина, неподільна, вільна, самостійна Україна від гір Карпатських аж по Кавказькі. Окрім того, Міхновський вважав, що Україна має бути державою українців. Ідея про те, що нація може складатися із різних народів, з'явилась дещо пізніше. Тому до сучасної української політичної нації входять не лише українці, а й євреї, киримли, роми та інші національні меншини.
Ідеї вільної України набирали популярності серед населення, проте подібні тенденції суперечили ідеї імперії. Україна не могла відродитися без розвалу Російської та Австро-Угорської імперії. Кінець Росії. У тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році розпочалася Перша світова війна. Російська і Австро-Угорська імперії опинились по різні боки барикад. Українці двох імперій були змушені вбивати один одного. Перша велика війна була кривавою, і жодна країна не була готова до неї. Перша світова перемолола чотири імперії – російську, австро-угорську, німецьку та османську. На уламках Російської імперії відродилась українська держава. Її назвали У Н Р – Українська Народна Республіка. Лідерами були Михайло Грушевський, Володимир Винниченко та Симон Петлюра, столицею місто Київ. Разом із виникненням У Н Р у Росії владу захопили більшовики – комуністи. Їхнім лідером був Владимир Ленін. Він не бажав бачити жодної України чи іншої держави на теренах колишньої імперії. Між більшовиками та У Н Р розпочалася війна, яка тривала у тисяча дев'ятсот сімнадцятому – тисяча дев'ятсот двадцять першому роках. Іноді її також називають національно-визвольними змаганнями. Кінець Австро-Угорщини. Австро-Угорська монархія розпалась у жовтні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Це вже був період закінчення Першої світової війни. У Галичині діяли українські партії та організації, вони слідкували за станом справ і першого листопада захопили Київ, а тринадцятого листопада проголосили ЗУ Н Р – Західноукраїнську Народну Республіку. Її лідерами були Кость Левицький і Євген Петрушевич. Окрім українців, на Галичину претендували поляки. Вони не визнавали самостійної України, тож розпочалася польсько-українська війна. У ній Польщу підтримували західні країни – Франція, Велика Британія, С Ш А, тоді як ЗУ Н Р опинилась в ізоляції. Тобто у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році існувало дві України із центрами у Львові та Києві. Вони мали спільну мету – сильну, вільну, незалежну Україну. Перемовини про злиття в єдину державу розпочалися відразу після утворення ЗУ Н Р. Акт Злуки. Проголошення Злуки було призначено на дванадцяту годину двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, тобто першу річницю проголошення четвертого універсалу про повну незалежність У Н Р від Російської імперії. двадцять другого січня було проголошено всенародним і державним святом. День видався погідний і гарний, із легким морозцем. Київ був прикрашений національними синьо-жовтими прапорами і гербами. О дев'ятій годині ранку в усіх церквах відправляли богослужіння.
Головні урочистості проголошення Злуки відбувались на Софійській площі. При вході з вулиці Володимирської на Софійську площу було зведено тріумфальну арку, прикрашену старовинними гербами. Офіційним державним святом День Соборності став у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Відтоді часто на державному рівні відбуваються просвітницькі заходи у школах, бібліотеках та університетах. У дві тисячі восьмому — дві тисячі одинадцятому роках у Києві утворилися живі ланцюги на мосту Патона. Таким чином символічно об'єднували правий і лівий береги Дніпра. Найбільшого розмаху акція досягла дві тисячі одинадцятого року, коли на міст Патона прийшло понад тисячу учасників. У дві тисячі двадцятому році у зв'язку з епідемією ковід дев'ятнадцять було організовано живий ланцюг онлайн. Він з'єднав Київ і Сімферополь. Усього до проєкту долучилось понад дванадцять тисяч осіб. Нині збереження єдності в суспільстві заради спільного майбутнього є запорукою перемоги.